Вітаю, друзі! Сьогодні восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, шістнадцята річниця російсько-, грузинсько-російської війни дві тисячі восьмого року, яка почалася саме у цей день. А ми е, спостерігаємо за так званою Курською операцією Збройних сил України на території Курської області Російської Федерації. На жаль, е, з українського боку ясності досі немає. Українська офіційна влада фактично не коментує ці події в той час, коли в Російській Федерації е, відбуваються такі важливі, знакові, символічні політичні події, пов'язані із цією операцією. Ну, по-перше, е, Владимир Путін провів вчора, сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, нараду із міністром оборони, із головою Ради національної безпеки Шойгу, із начальником Генерального штабу Герасимовим. І в публічний простір було злито відосик, на якому Герасимов доповідає про те, що, мовляв, підрозділи Збройних сил України прорвали кордон у Курській області Російської Федерації, і нібито там Збройні сили Російської Федерації ведуть бій для того, щоб вибити підрозділи Збройних сил України на територію України. Ну, там що, багато вбитих, багато поранених, багато знищеної техніки і таке інше. Однак, насправді, невідомо, як відбуваються події, тому що так звані воєнкори російські, вони подають картину цілком інакшу. І, на жаль, через те, що влада України не поважає власний народ, не поважає людей, їхні права на інформацію, ми змушені користуватися цими російськими джерелами, які стверджують про те, що бої йдуть вже далеко від кордону, за двадцять кілометрів від містечка Льгово. Не зрозуміли ні сили, якими Збройні сили України ведуть цю операцію, ні цілі цієї операції, що, можливо, правильно, тут питань немає. Але той інформаційний вакуум, який створила українська влада, заповнюють російські ресурси, а це неправильно. Водночас західні чинники теж коментують цю військову операцію Російської Збройних сил України на території Російської Федерації. Зокрема, Німеччина висловилася про те, що вона не заперечує проти використання своїх танків на території Російської Федерації. Сполучені Штати досить їдко прокоментували цю військову операцію, стверджуючи про те, що е, волання російської влади про те, що, мовляв, Україна зайшла на територію Російської Федерації, вони є фальшивими, тому що ще з дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація порушила територіальну цілісність України. І це справедливо, цілком справедливо. Тут також в мережі шириться символізм цієї операції, адже ми пам'ятаємо крилату фразу Путіна щодо підводного човна «Курськ», коли він просто сказав, що ця лодка утонула. Можливо, наступ на Курськ матиме далекосяжні наслідки для самого Путіна. І будемо спостерігати. Схоже, все-таки я починаю схилятися до думки, що ця Курська операція Збройних сил України – це щось більше, ніж просто якийсь пропагандистський крок української влади. І, можливо, є справді якийсь великий масштабний задум, з допомогою якого вдасться суттєво скоригувати плани Російської Федерації на користь України. Агенція Bloomberg зауважує, що вперше з часів Другої світової війни підрозділи Збройних сил іноземної держави увійшли і воюють на території Російської Федерації. І ці події для всього світу показали, що Російська Федерація не лише може на когось нападати, але хтось може напасти і на неї. І оборона кордону є не настільки сильною, як вони це декларують. Будемо спостерігати. Це дуже цікаві події. Будемо сподіватися, що вони будуть успішними для Збройних сил України. Слава Україні!